Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене огляд ось такого акумулятора від litime. Показую вам коробку в кадрі не просто так, враховуючи те, що про славнозвісні redodo в мене ще не було відео, але навіть на моєму каналі в коментарях знайшлися люди, які написали, що то гімно, бо воно типу німецьке. У litime також адреса сайту німецька, але не тому, що вони намагаються здаватись німецьким виробником. Тут на коробці всюди вказано Made in China, знизу взагалі є адреса Shenzhen China. Тому давайте одразу домовимось, це звичайний китайський Китай, не потрібно собі наганяти, що це якийсь якісний німецький продукт. Відкриваємо, що ми тут бачимо. В такому герметичному пакеті воно запаковано, але, на жаль, макулатурка його трішки порвала. Тут нам наліпка натякає, що болти тут, чомусь їх аж 4, хоча мало б бути 2, і є такі непогані ковпачки на головки, це добре. Під цим спіненим поліетиленом, власне, бачимо нашу батарейку. У мене 24-вольтова версія на 100 Ах. Так же краще, воно хоч в кадр влазить. Перевіримо вагу. Підкладаю сюди звичайні ваги і видно там 20 воно показує. Це гарний показник. На столі в мене стоять соті Єви не просто так. Згідно цим вагам, ну тут, звичайно, вони дуже неточні на таку невеличку вагу, але один літій-залізофосфатний елемент на 100 Ах, новенький, він важить 2 кг. Збірка з 8 таких елементів має важити 16 кг. Додаємо ще сюди БМС-ку, провід і корпус, вийде десь близько 20. Якщо цей акумулятор віддасть дійсно 100 Ах, то можна буде сміливо казати, що він зібраний з новеньких елементів. В першу чергу перевірю напругу та внутрішній опір акумулятора. Бачимо 26,37 вольт і внутрішній опір 5,65 міліом. Непогано, власне, так, як і має бути у нового акумулятора. Що тут у нас по макулатурі з цього пакета? Такі дві сервіс-карт, два каталога продукції, також англійська та німецька, німецький мануал, навіть наліпки поклали. І інструкція англійською мовою. Зараз почитаємо. Одразу бачимо зображення нашого акумулятора. Тут у нас не Smart BMS, є у них також версія і з Bluetooth. Номінальна напруга 25,6 вольт, напруга заряду 28,8 плюс-мінус 0,4 вольт, рекомендований струм заряду 20 А, тобто 0,2 С, максимально тривалий струм розряду 100 А і, відповідно, максимально тривала потужність на виході 2,5 кВт.
Щось тут нам пишуть про безпеку. І ось більш детальні параметри акумулятора. Бачимо, що це хімія літій залізофосфат, напругу вже бачили, ємність 100 Ах, тобто 2560 Вт годин. До речі, можете використовувати ось цей параметр, щоб розрахувати, наскільки вам вистачить акумулятора, але враховуйте обов'язково ККД інвертора. У хорошого інвертора воно може бути відсотків 95, але я раджу, щоб потім зайвий раз не розчаровуватися, мати якийсь запас, вважати, що ККД інвертора десь 85%, тобто ось цю цифру ми множимо на 0,85 і матимемо реальну кількість енергії у ватт-годинах, яку ми зможемо використати вже з інвертора. Йдемо далі. Внутрішній опір 40 міліом тут намальовано. Дуже дивно, бо я наміряв 5,6, тобто, можливо, вони з якимось лютим запасом написали. Не зовсім мені зрозумілий цей параметр. Кількість циклів більше 4000. Треба дивитися, які встановлені елементи всередині, треба шукати на них даташит, бо на тих же самих Євах там також зазначена кількість циклів 4000, але з обмовкою, що при температурі 20 чи 25 градусів самих акумуляторів. А тут в закритому корпусі вони з легкістю будуть нагріватися і до 30, можливо більше. У тих самих ЄВ при температурі акумуляторів 40 градусів кількість циклів вже падає до 2000. Далі вказано, що БМС у нас на 100 А, також розберемо, подивимося, що там. Charge Voltage тут рекомендують нам виставляти 28,8. Я б радив на гібридному інверторі виставляти трошки менший, щоб не впертися в порог захисту БМС, тобто щоб під час роботи інвертора БМС не відключала акумулятор. Це дуже важливий момент, бо китайські інвертори не люблять, коли відключається акумулятор під час роботи. Максимально тривалий струм заряду 100 А і розряду також 100 А. Surge Discharge Current, я так розумію, що це, напевно, щось типу запобіжника на БМС, тобто при струмі 500 А протягом однієї секунди спрацює цей захист, або ж ця БМС просто вийде з ладу, ну але 500 А з цього акумулятора, ну це трошки забагато. Бачимо, що матеріал корпусу у нас ABS пластик, клас захисту від вологи IP65, вказаний також момент затяжки на терміналах. Ну і по температурках, тут все стандартно для літій залізофосфату, його не можна заряджати при від'ємних температурах, можна розряджати максимум до мінус 20 градусів, вже коли холодніше не можна, і зберігати від мінус 10 до 50. Добре. І також є цікавий розділ з рекомендованими параметрами, власне, для вашого гібридничка. Тут китайці нам рекомендують bulk та float виставляти на одному рівні. Не знаю, наскільки це вірно, бо треба тестувати, як працює ця БМС-ка. Також тут вказується tail current, тобто це струм, до якого під час заряду акумулятора має впасти споживання струму, власне, самим акумулятором, щоб вважати акумулятор зарядженим.
Захист від перерозряду у нас, судячи по всьому, на рівні 21,6 вольт. Це насправді дуже низький рівень. На інверторі можете виставляти спокійно 24 вольт, тобто з розрахунку десь 3 вольт на елемент, нижче 3 вольт у літій залізофосфату там взагалі немає ємності. Ну і більше тут нічого супер цікавого немає, але все ж таки інструкція досить детальна, навіть розписали, під який струм, який переріз проводу нам потрібен. Також показують нам схемки послідовного та паралельного підключення, ще схемки. Ну, коротше, інструкція добротна. В принципі, за цю ціну спробували б вони сюди щось погане покласти. Тепер давайте поговоримо трошки про ціни. Адреса їх магазину litime.de. Сайт німецькою мовою, але є тут вбудований типу як перекладач, тому тут обирайте зручну для вас, є навіть українська, але я виберу англійську. Далі нам потрібна вкладка 0% VAT DE, AT, UA і ось для України окремий розділ. І тут, власне, є акумулятори, які можна замовити з прямою доставкою зі складу в Німеччині до України. Доставляють через міст, обіцяють терміни десь 20 днів, я б радив орієнтуватись, максимум на місяць. І тут трошки дивна історія. На 12-вольтову сотку тут гарна ціна, 168 євро. Коли ви введете свою адресу, додається ще вартість доставки. І на 12-вольтовий акумулятор вона дуже непогана, разом акумулятор виходить 190 євро. Це досить адекватна ціна. Для прикладу, в червні я майже за ці ж гроші замовляв готовий акумулятор з AliExpress, але чекав його 95 днів. Тут же доведеться чекати максимум місяць. Тепер, якщо ми подивимось на 24-вольтову сотку, така як у мене на огляді, то ціна тут 394 євро. З промокодом розпродажу воно виходить 360, але чомусь вони тут рахують дуже велику доставку. Тому про всяк випадок, якщо захочете 24-вольтовий замовляти, напишіть в підтримку, подовбайте їх, запитайте про ціну доставки, чому там 30, а тут аж в 4 рази більше. Так точно не має бути. Але навіть якщо так, він виходить майже 500 євро, і це вже сильно дорожче, ніж збирати самому. Тому в конкретному випадку, якщо можете самі зібрати, звісно, буде краще. Така ж сама біда була і з 12-вольтовою версією. Тут мені писало доставку не 35 євро, а 69, якщо не помиляюсь. Сьогодні вже стало краще, тому, можливо, вони там щось завтикали виставити. Перед тим, як лізти всередину акумулятора, хочу його спочатку зарядити. Зроблю це ось таким зарядним від HTRC. Після цього електронним навантаженням Atorch заміряю ємність цього акумулятора. Акумулятор заряджений, бачимо його напругу 26,72 вольт. Виставлю на ньому, нехай так і буде 13 ампер. Тобто потужність у нас буде плюс-мінус 300 Вт, при тому, що максимальна потужність ось цих трьох модулів 350. І починаю тестування.
Тест закінчений, бачимо дуже малу напругу, оскільки спрацював захист БМС-ки. Ємність вдалося зняти 103,35 Ампер годин, тобто нам в цю коробочку поклали ще безкоштовних 3 ампер години. Також для точного моніторингу напруги розряду акумулятора я на клеми паралельно повісив ESP8266 з модулем енергомоніторингу INA 226. Там досить точний вольтметр, і з його допомогою маю ось такі графіки, які ви бачите на екрані. І хочу одразу звернути вашу увагу на те, що БМС відключилася приблизно на напрузі 19,6 вольт. Тобто у нас напруга на один елемент була навіть меншою за 2,5 вольт. Якщо ми на гібридному інверторі виставимо мінімальну напругу, коли інвертор вже відключатиметься на рівні 24 вольт, тобто 3 вольт на один елемент, то ми можемо бути впевнені на 100%, що БМС раніше самого інвертора точно не відключиться, і це добре. Також за допомогою цієї ж плати ESP я на графіках зловив момент, коли зарядний пристрій відключився, і тут дуже наглядно видно, що дійшли ми до напруги 28,5 вольт. Тут насправді я точно не знаю, це або БМС відсікла, або ж сам зарядний пристрій відключився. Цей верхній поріг я ще буду пізніше перевіряти, але для тих, хто не знайомий з літій-залізофосфатними акумуляторами, дивіться, яка історія. Після того, як заряд припинився, на акумуляторі різко почала падати напруга до певного рівня, приблизно 26,8 вольт. Якщо ви зі своїм акумулятором спостерігаєте таку картину, тобто відключаєте зарядку і напруга трошки падає, але потім на якомусь певному рівні залишається, не лякайтесь, це нормально, просто для заряджання літій залізофосфату потрібна набагато більша напруга, ніж він видає в стані спокою, будучи на 100% зарядженим. Десь хвилин 40 я його колупав, і завдяки двом викруткам, шприцу та антисилікону вдалося зняти верхню кришку. Спочатку маленькою тоненькою викруткою піддівав, заливав всередину антисилікон, а потім товстою так його піддівав, і з помірним зусиллям воно в принципі непогано все відходило. Поклеєно на якийсь чорний герметик, дуже схоже на силікон. Бачимо БМС-ку з логотипом Litime. Видно тут, що вона у нас 100 амперна. Ну і в принципі більше ніякої інформації немає. Навряд чи Litime виробник цієї БМС-ки, скоріше за все вона десь замовлена у конкретного виробника. По самій БМС видно, що можна підключати навіть 5 проводів до неї, а задіяно лише 3. Також ось тут якісь цікаві роз'ємчики, можливо, це для комунікації, можливо, це для якогось Bluetooth адаптера. Поруч підключений термодатчик, і наскільки я бачу, він тут один, не дуже добре. А з іншої сторони у нас підходять два балансувальних шлейфа в такій прикольній ізоляції. Самі акумулятори видно, що ізоляція у них не затерта, і видно, що стягнуті вони ось такою пластиковою стрічкою зеленою, і тут видно такі по кутам куточки, з якими, власне, ця стрічка контактує. Між акумуляторами можна бачити ізолятор, щось таке товстеньке бордового кольору.
Плюс у нас підключений ось таким силіконовим проводом, маркування на ньому 6 АВГ, це десь приблизно 13 мм квадратних. Мінус підключений трьома проводами 10 АВГ, також силіконові, це десь по 5 мм квадратних кожний, тобто сумарно десь 15. В себе я робив з товстішими проводами, але і цього може вистачити. Не дуже легко було його дістати. Приклеєний він до дна ось таким типу двостороннім скотчем. Верх комірок у нас прикритий ось такою штучкою, причому зверніть увагу, є отвори для аварійних клапанів. QR-коди читаються чудово, ну і взагалі комірки, на вигляд прям гарненькі, новенькі. Дата виробництва у всіх 24 рік, 5 з них виготовлені 7 червня, ще 2 4 та 5, і одна ось ця остання така трошки підкидиш, виготовлена у травні 24 року. Виробник акумуляторів Great Power. Саме даташит на ці комірки не зміг знайти, але знайшов їх на Alibaba. По фоткам дуже схоже на ті, які встановлені в акумуляторі, наприклад, круглі ось ці термінали, розміщення QR-коду, круглий аварійний клапан. Скоріше за все, це вони. Тут є невеличкий опис, вага у них ось близько 2 кг, це про те, що я казав на початку відео. Даташиту тут на них немає. Вартість таких на Alibaba $31, якщо берете до 15 штучок. Також знайшов такий собі каталог цього виробника, і тут є, напевно, що це ця модель, судячи по зображенню, ось на 100 ампер годин. Тут вже більш реалістичні дані, бачимо, що струм у нас 1С, тобто тривало на розряд-заряд не більше 100 ампер. Цикли нам обіцяють від 4000 до залишкової ємності 80%. Видно, що у нас перемички непогано приварені, кожний балансувальний проводок має своє маркування, а також додатково таким м'якеньким герметиком вони залиті. Де й взагалі тут всі з'єднання, кожна гайка додатково залита таким герметиком. Перевірю внутрішній опір кожного елемента 30, навіть інколи 29 міліом. Це чудовий показник, враховуючи те, що я міряю через перемички, тут немає фізичної можливості ніяк безпосередньо до клеми підлізти. Дивимося, що друга 0,30, також 0,30. Також зверніть увагу, напруга всюди 3,23 поки що. Тут теж навіть 0,29, 0,30, напруга все ще така сама. Також 0,30 міліом, майже 0,31, напруга така сама, теж 0,30, напруга 3,23. 0,31, 0,29, напруга 3,23. І остання також 0,30, Напруга 3,23. Розбалансу у нас немає, БМС-ка ніби як справляється. Ну і по опору, знову ж таки, для тих, хто каже, що краще взяти з Інкону і самому зібрати, ну я, звичайно, погоджуюсь, що краще, бо тут все-таки в якомусь сенсі це кіт в мішку. Але давайте подивимось на новеньку Єву з Інкона, і вона без перемичок має опір 0,30, ну, грубо кажучи, такий самий, як і ці елементи з перемичками. Тому я вважаю, що батарейка ця тест на якість пройшла. Зібрав тут страшнючий стенд, щоб перевірити захист від перезаряду, тобто поріг напруги, який досягатиме хоча б один з елементів, при якому БМС відключить заряд. Тут у мене два таких маленьких лабораторничка, один підключений до збірки буде імітувати зарядний пристрій, по ньому будемо бачити, чи припинилася зарядка, чи ні. Інший же я підключив до балансувального провода, попередньо його відкрутивши ось цієї другої комірки, і буду імітувати за рахунок цього DC-перетворювача підвищення напруги на елементі. Власне, напруга ось на цьому елементі, на цьому мультиметрі, а на іншому загальна напруга всієї збірки, тобто подивимось, чи відключить БМС взагалі вихід при спрацюванні такого захисту. Спершу подаю напругу 28 вольт на вхід, бачимо, пішов заряд, буду піднімати напругу на елементі. Ось у нас типу вона росте, 3,26, 3,29, 3,3. Ну, ми в ідеалі повинні досягнути 3,6 або і 3,65. Так, і спрацював захист на 3,65. Давайте опущу, спробуємо ще раз його зновити. Подивимось, коли у нас заряд відновиться. 3,57, 3,55. Напевно, на 3,55 у нас відновився заряд. І знову йдемо трошки вгору, вгору. Десь на 3,64 навіть спрацьовує захист. Ну, це непогано, оскільки типове обмеження для літій залізофосфату це 3,65. Тому тут БМС-ка працює нормально. І при, скільки там у нас було, 3,50, напевно, 5, заряд у нас відновиться. Ще 3,54. Коли менше 3,54, ось тоді заряд відновлюється. Підсумуємо інформацію по БМС. Написав тут з такими маркуваннями в стилі GK BMS пороги спрацювання захистів. Перший – це захист від перезаряду. Коли хоча б один з елементів досягає напруги 3,64, БМС відключає заряд. Наступне значення – це напруга, при зниженні до якої знову заряд у нас відновиться. Це напруга десь 3,54-3,55 вольт. Захист від перерозряду. По графіку розряду акумулятора у мене останнє відоме значення було 19,6 вольт. Якщо розділимо на 8, це вийде десь 2,45 вольт на елемент.
По балансуванню, на жаль, своїми струмовими кліщами я не зловив ніякого струму на балансувальних проводах, тому що кліщі в мене не надто точні. Але коли я проводив тести з двома DC-перетворювачами і штучно завищував напругу на одному з балансувальних проводів, я потім спробував занизити цю напругу і, враховуючи те, що акумулятор на той момент був майже повністю розряджений, БМС-ка вже намагалася балансувати. Як тільки я на цей провід подавав нижчу напругу, ніж на інших елементах, вона автоматично підростала. БМС-ка балансує, напевно, весь час. Єдине, що мені не вдалося заміряти струм балансування. Щодо захисту від перегріву, він тут досить примітивно реалізований. Загуглив маркування цього термодатчика, всередині там біметалева пластина, яка при нагріві, судячи по маркуванню 75 градусів за Цельсієм, або розмикає, або навпаки замикає контакти, і БМС-ка тоді відключається. Якщо порівнювати з тією ж Jikong BMS, у якої, по-перше, два термодатчика, і яка прям моніторить температуру по ним, бо цей датчик він спрацьовує чисто як вкил-викил і лише при 75 градусах. Тобто, якщо у вас елементи розігріються до 50 і будуть так весь день працювати, то БМС-ка з цим нічого не зробить. Тому якщо плануєте ставити таку батарею десь, наприклад, недалеко від твердопаливного котла чи в якомусь іншому дуже теплому приміщенні, я б 10 разів подумав, куди її переставити, кудись в більш прохолодне місце. Закинув збірку назад в корпус, прикинув, що вертикально комірки тут ідеально встають. Не розумію, чому виробник кладе їх на бік, і навіть нічого тут переробляти не довелося, видно, що і проводів вистачає. Тому зараз накидаю кришку, підключаю його до гібридного інвертора. Завжди попередньо окремо заряджаю конденсатори в інверторі. Автомат на акумулятор у мене поки що відключений, підключений маленький лабораторнічок до інвертора, на якому виставлені 27 вольт з обмеженням 100 мА, і починаю заряджати. Вже тривалий час акумулятор заряджається струмом близько 50 А. Одразу міряю бічну сторону збірки 28 градусів. Далі перемичка 25,9. Давайте інша перемичка також 25,9. Зверху елементи 28. Тобто збірка розігрілася десь до 28 градусів при тривалому заряді струмом 50 А. Відключив міську мережу, підключив дуйчик, який споживає 1,5 кВт, і бачимо постійне навантаження на акумулятор 80 А. Коли я це зробив, я поставив секундомір і бачимо, що вже 34 хвилини безперервно акумулятор видає 80 А. Тому зараз заміряємо нагрів. Спочатку міряю бічну сторону збірки, бачимо 35 було 35 градусів. Верх акумулятора також 35, перемички 34, 33, Сусідні акумулятори також 34. Ну, найбільша температура, яку тут можна побачити, це, напевно, 35. Тому нагрів геть не критичний, якщо ми навантажуємо акумулятор так, як і рекомендує виробник. Тобто не більше 100 ампер тривало. Не дуже сильно він і гріється, якщо його не гвалтувати. Давайте підсумуємо. Акумулятор непоганий. З мінусів от саме на даний момент, конкретно у 24-вольтової версії, ну трошки завелика ціна, більше 400 євро з доставкою, а 12-вольтова версія також на 100 ампер годин зараз у них коштує разом з доставкою зі складу в Німеччині в Україну 189 євро. Доставка займе приблизно 20 днів, тому я вважаю, що це досить непоганий акумулятор. Ми побачили, що всередині елементи, на мою суб'єктивну думку, точно нові, бо вони виглядають як нові, мають внутрішній опір, як у нових, навіть менший, ніж у EVE LF105, віддають заявлену ємність як нові, навіть з надлишковою ємністю. Тому акумулятор можна назвати точно хорошим. Ну а щодо конспірології, що блогерам можуть розсилати кращі акумулятори, ніж продають покупцям, поліз на німецький Amazon. Бренд цей існує не перший рік. Не перший рік вони вкладають гроші в свій маркетинг, і на Амазоні вони мають тисячі відгуків, 80% з яких 5 зірок. Це вже показник, при тому, що реально з десяток чесних відгуків від звичайних покупців дуже б швидко зруйнував цю репутацію. Тим більше, що в моєму ідеальному блогерському акумуляторі чомусь виявився один елемент підкидиш, який старіший на кілька місяців за інші. Ну це якийсь не ідеальний блогерський акумулятор виходить. Тому, друзі, не знаю, як на мене, він хороший, 24-вольтова версія зараз, ну, трошки дорога. Якщо там поправлять на неї знижку, зроблять нормальну ціну на доставку, то я думаю, що можна брати. А 12-вольтова версія і зараз продається по смачній ціні. Посилання я на них, звісно, залишу в описі під відео. Тому ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!